Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про книги. Книги, які розповідають про літературу. Е, перша з них – це збірка листів Лесі Українки, яка вийшла в видавництві «Комори». І хоча це не зовсім літературознавство, але я листи все-таки відношу до такої навкололітературної тематики. Е, книга містить найповніше зібрання листів Лесі Українки за тисяча вісімсот сімдесят шостий — тисяча вісімсот дев'яносто сьомий роки. І надіюся, що наступні роки теж будуть систематизовані та видані в «Коморі». Тут є передмова Віри Агеєвої, дуже така ґрунтовна і цікава, але про Віру Агеєву ми сьогодні ще поговоримо. Також тут дуже багато приміток, які пояснюють певні моменти життя Лесі Українки та її родини, розказує про членів її родини та всіх її друзів, які вона згадує в цих листах, пояснює певні терміни, перекладають речі, які вона вживає іншими мовами і так далі. І ці примітки дуже допомагають в читанні. Ну і також дуже мені подобається оформлення цієї книги, і дуже красива обкладинка, і всередині все так гарно зроблено, зрозуміло. Взагалі немає ніяких претензій до книги. Тепер, власне, про самі листи. Я зі школи Лесю Українку запам'ятала, ну, принаймні так нам розказували, що це така бідна, нещасна дівчинка, яка майже все життя була прикована або якоюсь такою прикованою їздила по курортах, тому що їй треба було лікуватися. Писала вона в ліжку, їй було дуже важко. І вона через силу писала, що вона таки без надії сподівається і бореться своєю цією недугою, і переборюючи оцей нестерпний біль, там виписує свої якісь певні речі, і все. І е, якось не наголошувалось, наприклад, на тому, що це була і доросла жінка, це була активна жінка, яка попри так свої проблеми зі здоров'ям бачила і світ, дуже багато спілкувалася, дуже багато любила, була взагалі цікавою і, в принципі, не такою вже незламною, як її малювали шкільні хрестоматії, тому що їй справді було важко. Багато в чому вона була не така, як всі, багато в чому їй було відмовлено через стан здоров'я. З одного боку, але з другого боку вона намагалася, щоб ці речі не визначали її життя. І в листах постає зовсім друга Леся, зовсім не така, якою ми знаємо зі школи. І це найбільш позитивний е, наслідок читання цієї книжки, тому що навіть попри те, що я читала інші її біографії, намагалася про неї дізнатися, це все не те. Коли людина сама про себе розповідає, розповідає про якісь свої внутрішні переживання, ну, це щось неймовірне. Я цю книгу читала просто як художній роман. Десь на третині я зрозуміла, що я вже переживаю за героїв, Що я дуже сильно переживаю за здоров'я дядька Лесі Українки Драгоманова, якого вона дуже сильно любила. Що я дуже хочу, щоб вона таки поїхала в Болгарію і з ним побачилася. Що я дуже хочу, щоб вона там дописала якусь драму чи видала якусь книгу. І настільки було цікаво спостерігати за цими всіма перипетіями, навіть так можу сказати, тому що тут такі просто сюжетні ходи, які десь так виявляються з листів. Звичайно, тут, наприклад, немає відповідей, які писали Лесі, тому ми можемо тільки з контексту її листа здогадатися, про що, наприклад, писала її мама, що вона відповідає, чи про що, наприклад, писав їй Павлик. Також тут є, напевно, що не всі листи, тому що деякі були втрачені, тут видно такі великі проміжки між листами, не всі є адресати, напевно, що не всі зберігали ці листи. Тому, звісно, це така не, не, не все-все-все, але такі з цих уривків цього епістолярію можна скласти як пазл її життя, що вона думала, про що вона мріяла. Також мені дуже імпонували погляди Лесі Українки на певні питання громадського, політичного життя, культурного життя. І хоча ці речі були написані більше ста років тому, але я виділяла їх таким жирним знаком оклику, тому що її висновки стосовно стосунків між галичанами і українцями, східняками, про якісь політичні справи, про культурні справи, про громадське спілкування чи співіснування, вони настільки актуальні, це просто можна слово в слово переписувати, застосовувати до нашого сучасного часу. І тут, на мою думку, причина не тільки в тому, що людина не міняється, що їй властиві якісь там стандартні пороки чи поривання, а ще й в тому, що за весь цей час ми багато своїх проблем так і не вирішили. І те все, що хвилювало нашу еліту, інтелігенцію на початку дев'ятнадцятого століття, досі хвилює, і ця еліта досі розрізнена, досі не може виробити якогось спільного шляху розвитку. І е, всі ці якісь дискусійні питання досі в нас ще обговорюються, і ми так і не пішли далі. Тут дуже цікавим є стосунки її з сім'єю, як вона до кожного пише, як вона до кожного ставиться, які у них є е, якісь імена в сім'ї, які вони вживають один до одного, як вони взагалі спілкуються. І тут Леся Українка розкривається з такого зовсім інакшого домашнього боку, і це теж є таким, ну, дуже милим. Е, звісно, це таке якесь як заглядання в чуже життя, і Леся Українка сама про це говорить. Е, вона не хоче давати свою біографію, тому що каже, не чіпайте автора, хоча б поки він живий. От я маю право на свою хатку і в мою хатку не лізти. Але вже в другому листі вона говорить про те, що не лізьте, хоч поки я жива, а там уже після смерті, звісно, з письменником роблять, що хочуть, тому таке питання, яке часто порушується, коли видаються листи чи щоденники, чи б хотів автор, щоб це публікувалося. Ну, але, в принципі, листи і так, і так писалися іншим людям, тому що Тому це вже теж було таким доволі публічним. Багато в цих листах Леся Українка також згадує і Київ, і мою улюблену вулицю Саксаганського, Тарасівську, такий дуже красивий район Києва, який я так, ну, доволі добре знаю. Вона багато розказує про своє перебування в Києві, і е, тут в кінці книжки також є фотографії її та її сім'ї, е, як вона була в Болгарії, як була тут. А ще мені дуже допомагала книжка, це путівник по музею, який є на вулиці Саксаганського, Лесі Українки, Миколи Лисенка, Панаса Саксаганського та Михайла Старицького. І тут є фотографії саме квартири, в якій жила Леся Українка, її мати, як там це все було влаштовано. Ця атмосфера повністю відтворена завдяки сестрі Лесі Українки Ізидорі. Тому я ще собі допомагала цією книжечкою, дуже вона мені подобається. Це дві тисячі сьомий рік. Я думаю, що її можна придбати ще в музеї. І я сама планую нарешті його відвідати, тому що я там поки що не була. Тому я вважаю цю книгу такою собі вакциною від стереотипного сприймання певних письменників, тому що так само можна розбиратися з іншими такими визначними нашими класиками, як, наприклад, Шевченко чи Іван Франко. І для того, щоб мати якесь більш реалістичне враження про людину, про поета, варто читати такі речі, щоб і глибше розуміти їхню поезію. Я, от, наприклад, надіюсь, що цього року я таки перечитаю її драми, які мені дуже подобаються, я читала вже їх так доволі давненько, а також книжку Оксани Забужко про е, жінку в літературі, е, про Лесю Українку. Ось, а ця книга для мене була, ну, не те, що відкриттям, я дуже вдячна Коморі, що вона зробила таке видання, що вона зібрала всі-всі-всі листи, які тільки могла за цей період е, Лесі Українки. І е, настільки видала прекрасну книжку, тому що я отримала велетенське задоволення від її читання. І я обіцяла, що буде ще про Віру Агеєву у цьому е, відео. Розповім про її збірку «Дороги й середохрестя». Це збірка есе, е, така публіцистично-науково-літературознавча, тому що з одного боку тут такий є е, і серйозний аналіз, і якісь авторські роздуми над творчістю того чи іншого поета та письменника. Є навіть і певний гумор, є відсилки до інших дослідників, тобто дуже такі цікаві, різносторонні ці есе. Перша частина книжки розповідає про діячів двадцятого століття. Це Олександр Довженко, Микола Бажан, Майк Йогансен, Юрій Косач. Тут є такий аналіз людини та епохи. Як ці люди могли в той час жити, які на той час були дискурси, які були проблеми, як вони це вирішували, як вони могли взагалі співіснувати з тією владою, яка була навколо, з тією ситуацією, яка була навколо, як кожен для себе це вирішував. Сподобалося есе про Довженка, тому що це така неоднозначна особистість, і Віра Агеєва його розглядає так дуже об'єктивно, не виправдовуючи і не засуджуючи.
І взагалі вона багато розказує про те, як міг творець в той час взагалі існувати, і які були у нього проблеми. Ну, таке доволі нібито й знайома тема, але нею з якоїсь такої нової точки зору розглянуто, тому було дуже цікаво читати. Також відкрила для себе вірші Бажана. Виявляється, у мене була якась там стареньке таке пошарпане видання його віршів радянське, щоправда, але певні вірші, які аналізує Агеєва, я таки там знайшла. Тепер, напевно, що придбаю собі його збірочку, тому що якось не звертала на нього увагу. Також дуже мені сподобався розділ про Майка Йогансена. Я таки нарешті прочитаю його подорож по Слобожанській Україні. В мене є дуже красиве видання, вже розкажу вам про нього трошечки пізніше. А розділ «Сучасники» він розказує про таких письменників, як Оксана Забужко, Сергій Жадан, Андрухович, Прохасько. Дуже цікавим є розгляд творчості Жадана з позиції його таких мотивів та архетипів основних. Вона аналізує ще ранні його твори, не, не ті, які він вже писав останнім часом, ну, так розумію, що есе були написані давніше, але теж дуже цікаві, це такі твори, з якими в першу чергу асоціюємо Жадана. Також дуже був цікавим розгляд вірша Оксани Забужко з такої позиції жіночої, де вона її порівнювала з певними мотивами в віршах Лесі Українки, з творами Кобилянської. Мені подобається, як вона глибоко аналізує і твори, і виявляє якісь такі дрібні ніби деталі, пояснює їх, чому вони написані так чи по-іншому. І цей аналіз дуже був мені близьким і корисним. Вона відкрила для мене багато, ну не багато, але декілька нових авторів та нових творів, або, можливо, просто нагадала про певні речі, і я б хотіла їх перечитати. За це я дуже вдячна і чекаю наступних книг. І ще одна доволі схожа книга, також від видавництва Старого Лева, це Леонід Ушкалов «Що таке українська література». На відміну від книги попередньої, це таке науково-популярне, я б сказала, видання, тому що це збірка коротких статей, які виходили в газеті «Україна молода», і де Леонід Ушкалов пояснював різні якісь такі цікавинки про українську літературу. Тут, наприклад, є про сни письменників, про письменників та футбол, про письменників та Харків, про певні особистості. І, звісно, тут дуже багато про те, що близьке самому авторові. Це бароко, яке він досліджує, це Сковорода, це Харків і його син. Дуже часто <laughs> він тут згадує свого сина Сашка Ушкалова. Це мене інколи навіть трошечки смішило. Але е, самі есе такі е, дуже цікаві, вони не є якимись такими е, дуже науковими чи е, глибоко пояснюючими якісь певні речі, але вони зацікавлюють. Тобто е, є дуже багато згадок е, авторів, творів в одному там розділі, там в одному есе, І ти дуже багато дізнаєшся нового, дізнаєшся, що там думав письменник, наприклад, про футбол, хто там любив про це писати, там, чи коли це було популярно, чи якісь цікавинки про Харків. І також він тут багато пише про таких моїх любимих авторів, як, як Жадан, як Шевельов, якого він згадує, той самий Сковорода. Звісно, є багато згадок про барокову літературу, з якою я мало знайома, і навіть не скажу, що вона мені е, аж так дуже подобається, ну, крім Сковороди. От, чи я її не зовсім до кінця розумію, і це інколи було важко, тому що я не розуміла до кінця, про що саме він говорить. Але, в принципі, це дуже така е, легка і навіть, я б сказала, весела книга про літературу, яку може читати будь-хто. Людина, яка не читає майже нічого, людина, яка дуже начитана, тому що е, для когось це буде багато корисної інформації, для когось це буде просто така е, розвага. Тому книга мала на мене такий дуже приємний вплив, розважала та веселила мене, відкривала мені багато нових фактів про вже улюблених моїх авторів. Дякую Ушкалову за цю книгу і дякую В С Л, що видають такі цікаві збірки на тему літератури. Ось і всі книги, про які я сьогодні вам хотіла розповісти. Надіюсь, вам було цікаво і це відео було для вас корисним. Я вам бажаю гарного тижня, до нових зустрічей, бувайте!